Справжнім хітом. Але Ферруччо цього було замало. Він також почав виробляти охолоджувальні та нагрівальні установки, став першим серед італійських бізнесменів у цій сфері. Проте його серце прагнуло більшого. Цікавий факт: за заслуги перед країною Ферруччо Ламборгіні був нагороджений титулом кавалера Лавриного вінка. Тракторний король вирішує створити ідеальний спорткар. Ламборгіні захоплювався швидкістю. Він володів культовими для свого часу Mercedes, Maserati, Jaguar E-Type і кількома Ferrari двісті п'ятдесят G T, але жоден із них не задовільнив його повністю. Тоді він вирішив, чому б не створити ідеальний спорткар власноруч. Легенда розповідає, що Ламборгіні особисто прийшов до Енцо Феррарі поскаржитися на недоліки Феррарі. Господар зустрів його різко і порадив продовжувати займатися тракторами. Це зачепило Ферруччо, і він вирішив побудувати свій спорткар на зло конкуренту. Насправді ж, для створення першого спорткару Ламборгіні запросив інженера Джотто Біццаріні, який раніше працював у Феррарі. Цікавий факт: емблема Ламборгіні – золотий бик на чорному щиті. Вона схожа на логотип Феррарі з конем, що знову ж таки натякає на суперництво. Але є ще і інше пояснення. Ламборгіні був фанатом кориди, а його знак зодіаку – телець. Він вірив, що бик приноситиме удачу.